У світі днів, де тіні і світанки, де доля об'єднала двох закоханих стежки, матуся чоловіка щиро і з любов'ю мене прийняла до своєї дружньої сім'ї. Ваш дім, мов гавань затишку й спокою, в годину радості й тяжкі часи, ви з перших днів турботою оточили, навчили бути берегинею, як ви. Коли з'явився внук, а потім і онучка, тепло й турботу перекинули на них. Тепер частіше у бабусі з дідусем на дачі лунав Ілюші і Марійки сміх. А скільки радості було у спілкуванні, моменти щастя складно рахувати, шампанським, з тостами, з піснями, в сімейнім колі було весело гуляти. Котлети, рульки, відбивні, вишнева наливка і консервовані гриби, найкращий холодець та борщ смачний, обов'язково максимально стіл м'ясний. Сьогодні ювілей, і, як завжди, гостинний стіл. Онуки, друзі прилетів здалека, зібрались за ним. І за здоров'я підіймемо перший тост, і у Фейсбуці з'явиться вітання пост. Що тільки вісім ти десятків прожила. Нехай в ногах слабка, але за духом ти така, що фору можеш дати молодим, підтримкою ти залишаєшся близьким. Хай тиск твій буде в нормі, спина не болить, кросворд на столику журнальному лежить, і в книгу електронну завантажений роман, і щоб був нормальний настрій і бадьорий стан. А ми до тебе в гості їдемо, як завжди, залюбки, лише скоріш насмаж свої фірмові відбивні.